Відновлення пільгових перевезень у автобусах загального користування відбудеться тільки тоді, коли перевізники матимуть гарантії від міської влади щодо компенсування витрат на них. Про це повідомили представники різних перевізників міста Олександрії. Лише одна з категорій пільговиків – учасники антитерористичної операції, будуть перевозитись безкоштовно завдяки спільному рішенню всіх перевізників. Також перевізники зазначили, що жодних змін у маршрутах не відбудеться. Міська влада не уклала з початку року жодного договору на проведення компенсаційних виплат перевізникам за пільгове перевезення окремих категорій громадян, як це передбачено законодавством. А попередні договори втратили свою чинність 31 грудня 2015 року. Як повідомили нам представники перевізників, якщо міська влада надасть гарантії і почне фінансування пільгових перевезень, тоді не виключено, що безкоштовне перевезення пільговиків відновиться мінімум 3 дні на тиждень у понеділок, середу та п'ятницю, або ж по два рейси кожного дня. Відновлення пільгових рейсів у повному обсязі поки що не розглядає ні виконавча влада міста, ні перевізники, оскільки відповідних ресурсів немає ні у влади, ні у підприємців.